Першість району з настільного тенісу проходить у Підгайчиках уже третій рік поспіль. Весь цей час підтримує чемпіонат Герой України Василь Ткачук. Зараз це уже престижні змагання, каже начальник відділу молоді та спорту Коломийської РДА Василь Буджак.
У нас в районі фізична культура і спорт в центрі уваги нашої керівництва, влади, особисто Михайло Михайлович Негрич турбується, піклується про те, щоб у нас розвивалась матеріальна база, розвивались види спорту, в тому числі і настільний теніс. І ми в цьому році постаралися, щоб було якомога більше команд, які би позмагалися за кубок Героя України Василя Михайловича Ткачука.
Значно збільшилася і кількість учасників. Цьогоріч свої спортивні таланти показували 16 команд. Це збірні сіл та селищ Коломийщини. Загальна кількість понад півсотні чоловіків та жінок. Всі вони змагалися за головний приз – кубок на честь Героя України. Підгайчиківський сільський голова також зазначив, що у населеному пункті шанують спорт, тому схожі турніри тут відбуваються часто.
Сільська рада постійно тримає на контролі такі міроприємства, які відбуваються в нас. Зараз ми проводимо теніс сьогодні. На слідуючу неділю будемо проводити чемпіонат села по шашках. Там далі в нас будуть шахмати. Ну і трошки стане тепліше, і ми почнемо вже змагання проводити по футболу.
А переможцями першості району з настільного тенісу стала збірна команда Коршева. Третє місце також отримали представники цього села команда «Коршів-2». Срібло вибороли господарі – тенісисти з Підгайчиків.